Головний інспектор відділу Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області, співробітник Закарпатської обласної фітосанітарної лабораторії та митна брокерка підозрюються у видачі майже сотні фальсифікованих фітосанітарних сертифікатів для експорту зерна. За це вони отримували відповідну грошову винагороду, без відбору зразків продукції у документах вказували дані про відповідність вимогам і вносили все до спеціалізованої інформаційної системи ФІС, доступ до якої є в співробітників Держпродспоживслужби.
Фігуранти діяли за попередньо узгодженим планом, тобто митний брокер шукала клієнтів і переконувала їх за оплату пришвидшити процес отримання необхідного пакету документів. У подальшому дані щодо транспортних засобів і вантажу вона надавала співробітникам держустанов, які займалися виготовленням фітосанітарних сертифікатів. Правоохоронцям вдалося встановити майже сотню випадків видачі фальсифікованих таким чином фітосанітарних сертифікатів. Іноді транспорт із продукцією знаходився навіть за межами Закарпаття, однак у документах йшлося про нібито проведення обстеження вантажу і відбір зразків зернових на експертизу, який було зроблено тут на місці. Наразі досудове розслідування завершено і долю фігурантів вже вирішуватиме суд.